Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, дванадцятого лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот сімдесят шостого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять дев'ять, тридцять сім, тридцять два, тридцять, тридцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісімнадцять, п'ятдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят чотири, п'ятдесят один, п'ять, дев'ятнадцять, сорок два, тридцять вісім, сорок вісім, два, сорок чотири, тридцять один, двадцять, тридцять чотири, сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість, двадцять сім, тринадцять, сорок один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, один, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!